Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал-майор Збройних сил України Сергій Кривонос. Сергій Григоровичу, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, традиційно попрошу наших глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Це в цілому важливо для нашої роботи, і думку таким чином, зокрема, Сергія Кривоноса, зможе почути та побачити якомога більше людей. І за це я щиро дякую. Сергію Григоровичу, не сходить з інформаційного простору тема можливого звільнення головкома Валерія Залужного. Відомо, що президент в інтерв'ю італійському виданню підтвердив, що він роздумує над цим питанням, і як так само, як і про звільнення інших посадових осіб, на його думку, він каже, потрібно перезавантаження. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк уточнив, що наразі проводиться аудит усього того, що відбувалося за останні два роки. Рішення ухвалюватимемо чи не ухвалюватимемо, враховуючи цей аудит. Це його цитата. Що вам відомо на цю хвилину?
Ну, з точки зору аудита, вони перевіряють те, що вони не зробили відповідно існуючих документів. Це чудово. Сподіваюсь, вони зможуть визнати свої помилки і розповісти суспільству, чого вони не зробили, хоча б по виконанню одного закону – закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Що стосується рішення президента, ну, безпосередньо, якщо він вирішив перезавантажити верхівку країни, сподіваюсь, він думає також і безпосередньо про своє найближче оточення. Бо визначати, що тільки заміна військових, ну, це не вирішить абсолютно проблеми, тому що військові якраз в своїй більшості виконали ті завдання, які перед ними ставилися. А от цивільне керівництво абсолютно не виконало, не перевело економіку на існування, на функціонування в особливий період, не перевело органи державної влади, установи і е, підприємства на функціонування в особливий період, цього нічого не зробило. Тому, якщо вони е, будуть визначати, що в цьому винні військові, то це не буде зовсім коректно, а мало того, це буде просто е, як е, певна помста і зведення рахунків з тими, хто більш популярні, ніж е, наші політики.
Якщо Михайло Подоляк говорить про те, що відбувається аудит так за останні два роки, то це означає, що шукають, ну, причину того, як все це подати суспільству.
А в мене питання, а хто проводить аудит? Хто у нас такі суперфахівці, що стосується військового застосування? У нас е, хто е, може перевіряти безпосередньо того ж самого Залужного, людина з не меншим досвідом, ніж Залужний. Згодні з цим? Згодні, так? Ну, безпосередньо, е, хто ще? Е, у нас є такі люди? Є. Але для цієї існуючої влади вони безпосередньо є такими полі, е, політично, знаєте, е, несприйнятливими, бо вони рахують, що це якесь попереднє керівництво при попередньому президенті і не допускають їх до, безп... до керівництва. А хто там ще інше може судити? Судить короля може тільки королі, судить генерала може тільки генерали. Ну, згодні з цим? Згодні. І хотілося б побачити список аудиторів, які це проводять, і за якими питаннями.
Скажіть, будь ласка, ваше, ваше відчуття, тобто це вже питання вирішено про звільнення головкома, чи це ще ні, не остаточно? Чи це питання часу, можливо?
Вони шукають привід, вони шукають привід і е, чітко е, моніторять ситуацію реакції, що стосується реакції суспільства на е, бажання влади е, прибрати Залужного. І вони дуже бояться, що ця е, реакція може бути негативною. І якщо вони вже підняли питання про е, заміну керівництва, е, що потім е, суспільство не вирішило, що треба замінити політичне керівництво, як у нас були безпосередньо певні приклади е, не такої, е, не такі далекі історії. Не хотілося б до цього доводити, але саме вони пхають безпосередньо країну в таку е, певне, знаєте, е, в певну яму проблем.
Ситуація в Авдіївці, от вона може стати приводом?
Ситуація в Авдіївці може, скажімо так, в певних моментах е, дати таку, знаєте, підштовх е, до їхніх е, обвинувачень, але знов-таки ж е, винуватити е, в складній ситуації на фронті суто військових не буде зовсім правильно, бо військові на зустріч можуть задати е, в десятки разів більше питань, що стосується забезпечення, забезпечення спроможності Збройних сил воювати, починаючи від шкарпеток, трусів і е, майок, закінчуючи безпосередньо літаками, боєприпасами, артилерійськими е, снарядами і артилерійськими системами.
Сергій Григорович, вчора телеграм-каналами неслося, що Валерій Залужний вже начебто попрощався із своєю командою. Так от, з вашої точки зору, чи не складається у вас таке, знову ж таки, відчуття, що генерала, ну, може, змушують так написати рапорт на звільнення самому, так? Чи буде все ж таки указ на його звільнення?
Е, ну, те, що вони його підштовхували до цього указу, до написання цього рапорту, це я особисто спілкувався з генералом Залужним, він підтвердив, що йому запропонували. Він відмовився. А що стосується, чи буде указ, в будь-якому випадку мусить бути указ, якщо вони захочуть його зняти. Бо зняття і призначення людей на таку посаду тільки відповідно указів президента України.
Як ви вважаєте, якщо так станеться, як це сприймуть військові?
Незадовільно. Я не скажу, що Залужний подобається сто відсотків всім людям, але питання в адекватності заміни і е, питання в спроможності системи е, не е, дати тріщину. Ви розумієте, що е, Залужний створив свою систему, вона достатньо ефективно останні два роки показувала себе під час війни. Ми не втратили левову частку території, ми відвоювали частку втраченої території і безпосередньо ми давали достойний опір ворогові. В певних моментах Збройні сили не змогли реалізувати забаганки і мрії пана Зеленського, але це були його мрії, які він сам собі створив. Військові нічого не обіцяли, що стосується там суперуспішного наступу і е, звільнення Криму, як він про це мріяв, попити каву на набережній в Ялті, як певні е, люди про це казали. Тому, з моєї точки зору, заміна Залужного зараз абсолютно не е, є доцільною, бо це е, дестабілізує ситуацію як всередині армії, так і всередині країни. Якщо е, існуючій владі є зацікавленість розхитування ситуації всередині країни, тоді це буде зрозуміло. Якщо у них хоч трошечки є політичної толерантності і розуму, вони не мають права цього робити. Але питання, чи є той розум?
Видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела, писало про те, що мова йде й про звільнення і начальника Генштабу Шаптали. Вчора Валерій Залужний вітав його з днем народження, виставив з ним так фотографію спільну і написав про те, що нам ще буде важко, але точно не буде соромно. Так от мова йде і про звільнення Шаптали.
Звичайно, і не тільки про Шаптали. В чому і проблема? Що будуть звільнені безпосередньо, якщо в разі реалізації е, те, про що ми говоримо, то буде звільнено не один, не два, не три, а можливо не один десяток керівників на різних посадах. І одночасна заміна таких людей е, не буде на користь е, Збройним силам однозначно.
А що тоді от відбудеться, ну, от в Генштабі? Тобто це ж приходить новий керівник, це ж треба адаптуватися так до всього, привести свою команду. Тобто розпочнеться турбулентність, чи цим скористається ворог?
Може скористатися. В чому я й кажу, що є загроза е, по розхитуванню ситуації всередині країни.
Сергію Григоровичу, була також інформація від народного депутата Шевченка. Він говорив про те, що начебто Залужний погодився поїхати послом до, до Великобританії. Можливо, вам щось відомо, чи була такого роду пропозиція?
Я не коментую, не коментую слова цієї людини.
А якщо не слова цієї людини, в принципі, в цілому, там і раніше лунали і різні.
Залужний відмовився від всіх попередніх пропозицій.
Скажіть, будь ласка, якщо вже так станеться так, що буде указ про звільнення головкома Валерія Залужного, чи запропонують йому рівнозначну посаду, як ви вважаєте?
Ну, ви, ви питаєте про те, що вже спитали. Я ж сказав, Залужний відмовився від всіх посад, які йому попередньо запропонували.
А чому він не аргументував?
Це його право.
Плани Володимира Зеленського з оновлення керівництва країни, в тому числі заміни Залужного, змушують західних партнерів нервувати. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на розмову із чиновниками із країн джі сім, мовляв, звільнення головкома може викликати негативну реакцію солдат, про те, що ви вже, зокрема, сказали, а також має, має наразі велике значення єдинство. Так? І ще хвилюються через призначення пана Буданова. Так як цю новину, як ви вважаєте, от наразі сприймають наші партнери і в цілому, в принципі, як можуть сприйняти?
Вони не розуміють, що зараз коїться всередині нашої країни, що коїться в Офісі президента. У них е, з урахуванням підходів нормальних е, розрахунків, нормальної логіки, це повністю нелогічно, те, що робить зараз влада. Але між тим влада це робить, бо ми не розуміємо, був би розум, була б логіка. А так логіки немає, нема розуму. Тому і наші західні партнери напрягаються. Вони розуміли, що з ким є можливість спілкуватися адекватною людиною, що стосується ведення війни цієї країни, це був генерал Залужний, і зараз це все їх насторожує, бо з політичним керівництвом вони особливо не, не, не бажають спілкуватися.
Сергій Григорович, якщо дозволите, запитаю вас щодо ймовірної так кандидатури пана Буданова, генерала. Скажіть, будь ласка, ну, генерал Буданов, він розвідник. Посада головкома, ну, тобто, ну, тобто це, чи це рівнозначною буде фігура, якщо так станеться? Ну, при всій повазі до Буданова.
Досвіду командування з'єднаннями і об'єднаннями Збройних сил України Буданова нема.
Добре, Сергій Григоровичу, будемо слідкувати за тим, як тут будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати, коли будемо мати ще якусь свіжу інформацію. Запитаю вас щодо ситуації в Авдіївці. От я вже частково запитала, так, військові, різні журналісти, і Цаплієнко, і Бутусов пишуть про те, що ситуація там є, ну, загострюється. Чи означає це, що Авдіївку може чекати така ж сама ситуація, як і яка була і в Бахмуті? Як ви бачите, що, від чого все залежатиме?
Час покажуть. Час покаже. Будь-які ваші бажання завжди будуть спиратися на рівень вашої тренованості і забезпечення. На яким чином е, частини і підрозділи на е, Авдіївському напрямку забезпечені потрібною кількістю снарядів, артилерії, особового складу, засобів радіоелектронної боротьби, засобів протиповітряної оборони, засобів розвідки. От якраз і все складеться так, як забезпечене, так і виконуємо завдання.
Ви вже сказали про проблему нестачі снарядів, так, і, зокрема, пишуть про це різні ЗМІ, і українська, і західна преса, і в Збройних силах визнають, що є ця проблема. Наразі до Києва прибув верховний представник Є С з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. А раніше він заявляв, що країни Є С мають тимчасово припинити експорт зброї в інші країни, крім України. Є С здатний виробляти, і найшвидший спосіб збільшити постачання – це припинити експорт до третіх країн. Як ви вважаєте, чи ось ця пропозиція Бореля, чи дослухаються до неї, чи може таким чином е, вирішитися питання стосовно снарядів для України, чи буде такий вихід?
Це був би непоганий вихід, і це достатньо такий успішний крок, якщо його реалізувати.
Сергію Григоровичу, якщо говорити в цілому на, про ситуацію на фронті, президент в інтерв'ю італійському виданню сказав, що те, що стосується ситуації на землі, то відбувається певна стагнація. Він сказав, і це факт. А ситуація на фронті стагнує через затримки з постачанням військової техніки, це його цитата, однак на морі Україна продемонструвала значні успіхи. Стагнація на фронті. Це, скажіть, будь ласка, ну, президент визнав, зокрема, власне, про те, що раніше говорив головком Залужний, коли він говорив про ситуацію, про те, що ситуація зайшла в глухий кут, чи ні, чи про що йде мова?
Я не знаю, про що говорив президент Зеленський, бо, як правило, він говорить те, що йому пишуть. Я слухаю, коли про війну говорять військові. Слухаю генерала Залужного або його заступників.
Сергій Григорович, а з вашої точки зору, як наразі виглядає ситуація на фронті? Що це?
Давайте краще послухаємо в цьому відношенні генерала Залужного. Ситуація складна, але успіх Збройних сил, що стосується ведення бойових дій на російсько-українському фронті, полягає від них не від, тільки від хоробрості е, українських воїнів, а полягає від спроможності економіки працювати по забезпеченню потреб фронту.
Біля Куп'янська ворог зосередив сорок тисяч військовослужбовців, шістсот танків, п'ятсот танків, перепрошую, та шістсот машин Б М П. Про це написало видання Forbes. У Збройних силах України підтвердили так цю інформацію. Скажіть, будь ласка, як от надалі може розвиватися ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку? Чи загрожує вся ця ситуація саме безпосередньо місту Харкову?
Ми з вами неодноразово про це говорили протягом останніх чотирьох місяців, і нема сенсу повторювати те, про що вже було неодноразово сказано.
Так.
Ворог може використати це безпосередньо угруповання для реалізації своїх наступальних бажань. Наскільки ми не дозволимо це зробити, то питання вже до Збройних сил. І знов полягатиме від трьох факторів. Навчені, мотивовані люди, потрібна кількість зброї і потрібна кількість боєприпасів для цієї зброї.
Ціль Російської Федерації, яка наразі отримати перевагу, коли вони бачать так ось цю затримку із допомогою зі Сполучених Штатів Америки?
Вони намагаються якраз використати той момент, щоб хоч десь, але вигризти додатковий квадратний кілометр української землі.
Сергій Григорович, генерал Марченко нещодавно сказав про те, що Російська Федерація перегруповує сили і може знову піти так на півночі, він говорив про це, і ви піти на Київ. Так, ви раніше теж озвучували таку тезу, що може зробити це Путін. Як ви вважаєте, враховуючи ту ситуацію, яка є на сьогодні, от коли у Путіна може відкритися вікно можливостей, коли він може піти на цей крок?
Тут два фактори впливають на цю ситуацію. Це безпосередньо е, невирішення питань, е, що стосується продовження активної мобілізації всередині е, української держави, бо влада нічого не робить і все е, перекидає суто на як проблему для військових. А безпосередньо, що стосується росіян, то е, у них є е, два таких фактори. Це вибори президента Російської Федерації, які будуть незабаром, і безпосередньо е, їхня спроможність атакувати на певних ділянках фронту. От зараз ці активні бої на різних ділянках фронту – це якраз прощупування наших спроможностей і е, пошук слабких місць, особливо що стосується стиків е, між нашими бригадами.
Нещодавно генерал Наєв сказав про те, що еф шістнадцять прибудуть до України вже із ракетами дальністю триста-п'ятсот кілометрів. Як ви вважаєте, про які ракети може йти мова?
Важко гадати, бо на озброєнні літаків еф шістнадцять достатньо велика кількість ракет як класу повітря-повітря, так і класу повітря-земля. Тому питання е, полягає від того, яким чином наші союзники забезпечать нас потрібною кількістю ракет. Вони вже будуть визначати безпосередньо, тому наразі гадати не є коректним.
Щодо ситуації в Криму, Неїжпапа сказав, що Кримський міст – це покійник і цього року його не буде, залишилося чекати недовго. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Путін зрозуміє цю ситуацію і чи продумає він план порятунку і мосту, і Криму?
Звичайно, вони опрацьовують найгірші варіанти для себе і зразу ж опрацьовують протидію, щоб недопущення знищення е, Кримського мосту.
Слуга народу Кривошеєв сказав, що всі чоловіки в Україні мають розуміти, що ми воюємо і, і за право на існування. Якщо ви не готові до цієї війни, то вам треба шукати іншу країну. Якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то можете переплисти Тису та шукати інше громадянство. От ви чули, напевно, так ось цю його цитату?
Ні, я такого маразму не чув і е, не знаю, яке право мав народний депутат України такі речі розповідати, його хто делегував. Його, його е, фракція, монобільшість е, про це сказала йому говорити. Тому, <laughs> чесно скажу, я не чув такого маразму.
У Верховній Раді наразі заговорили і про мобілізацію засуджених. Зокрема, про це сказав заступник Комітету з нацбезпеки Єгор Чернєв, і він каже, що це може стати одним із інструментів поповнення Збройних сил України. Проте він каже, що це має бути добровільна мобілізація, мають бути командири, які погодяться працювати із ними та займатися їхнім рекрутингом. І він знає таких командирів. Скажіть, будь ласка, тобто чи можете тоді говорити, що ми можемо перейти до російської практики?
Знаєте, е, дуже хочеться е, достатньо голосно поматюкатися, е, коли я слухаю заяви таких людей, які не просто далекі від реалій війни і взагалі не мають ніякого досвіду. От Ізраїлю, мабуть, значі, значно простіше, бо у них всі керівники е, різних рівнів служили в армії. А у нас про війну розповідають ті, хто жодного дня е, не тримали автомата в руках і не служили. Тому коментувати людей, які хайпом займаються, розповідають, що е, е, безпосередньо люди, які знаходяться зараз в місцях відбуття покарань, зможуть вирішити проблему. Спочатку нехай виконають закон про мобілізацію, де чітко прописано перевести органи державної влади на функціонування в особливий період. У нас чиновничного апарату на одна сотня тисяч людей чоловічої статі, які б могли абсолютно спокійно піти в армію. Але чомусь про них, про, про себе вони забувають.
Сергій Григорович, але в цілому, от як ідея, якщо не брати конкретно персоналі, не брати цього народного депутата, в принципі, про те, що як ідея, чи, чи може вона має право на існування, чи ні?
Будь-яка ідея права на існування, якщо вона зможе бути реалізована. Бо е, лозунгів з боку зеленої влади ми е, за останні п'ять років чули, чули величезну кількість. Так само, як от ви виходите на роботу, берете сокиру в руки і прорубуєте собі шлях на роботу серед мільйона виросших дерев. Пам'ятаєте? Або е, ви зупиняєте, допомагаєте всім е, бабусям української держави правильно вести вход в бабушкафони. Пам'ятаєте? Або ви бачите, як вчителі українських шкіл е, не можуть знати, куди витратити свої чотири тисячі євро, які вони отримують щомісячно. Тому обіцянки, слова – це одне, а реалізація цих слів – це зовсім інше.
Сергій Григорович, а з вашої точки зору, чого нам наразі не вистачає для нашої перемоги?
Розуму керівництва.
Якого саме?
Правильна організація процесів мобілізації країни. Ми неодноразово з вами розмовляли, що якщо відкритий існуючий закон про мобілізацію, там чітко прописано, хто і що і як мусить робити в цій країні. Починаючи від президента, закінчуючи останнім е, керівником територіального центру комплектування. От коли, відповідно, цих посад люди будуть виконувати обов'язки, як там прописано, то у нас не буде проблем всередині держави.
Добре, Сергій Григоровичу, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання. Я нагадую, ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Сергію Григоровичу, щиро дякую.
Дякую вам.